Представляємо наш такий масштабний проект, за який ми вже декілька разів говорили. Це підготовка першої української мистецької виставки в Луврі, експозиції робіт українського скульптора бароко XVIII століття Іоанна Георга Пінзеля. Для всіх нас, я впевнений, це безпрецедентна культурна подія, яка відкриває Європі майстра світового масштабу з України і сприяє створенню позитивного іміджу нашої держави як держави з багатим культурним спадком. Як вже зазначалося, процес організації виставки відбувається в рамках угоди тристоронньої, це Міністерство культури України, Львівська національна галерея мистецтв і Лувр. На підтримку проекту Україна виділила фінансування більше ніж 2,5 мільйони гривень, з яких половина була витрачена на реставраційні роботи. Слід зазначити, що такого об'єму масштабних музейних реставраційних робіт Україна за останні десятиріччя ще не проводила. Ми мобілізували всі реставраційні сили України, але маємо позитивний і добрий результат. І особливо приємно відзначити, що фахівці з Лувру, які приїжджали і якби споглядали за тим, як проводиться процес реставрації, високо дуже оцінили рівень роботи наших реставраторів. Міністерство культури на себе взяло весь спектр робіт з підготовки експонатів до виставки. Консерваційно-реставраційні заходи виконували якраз фахівці Національного науково-дослідного реставраційного центру України. Я думаю, пані Світлана Стрельнікова, як директор, більше зупиниться на цьому питанні. І наприкінці жовтня 27 робіт Іоанна Георга Пінзеля після реставрації були відправлені до Франції, до Парижу, і вони вже знаходяться там. Тобто основний етап підготовки і перевезення творів ми вже виконали, що дає нам ще більше сподівань, що 21-го відбудеться ця дійсно подія. За цей період, ми вже за це колись говорили, відповідала за перевезення якраз французька сторона, і фінансування здійснювалось якраз українською стороною.
Міністерством культури та партнером проєкту благодійним фондом «Платар», якому ми вдячні за фінансову підтримку. Сьогодні вже розпочаті роботи з підготовки експозиції. Нагадую, вона відкриється 21 листопада. Над сценографією виставки працює група французьких фахівців, які в січні цього року відвідали Львів, Годовицю, Тернопіль, Бучач, Івано-Франківськ, щоб в залі Лувру відтворити дух якраз цих місць, де працював Пінзель і звідки походять експонати виставки. Виставка Пінзеля в Луврі буде тривати з 21 листопада по 25 лютого 2013 року. Звичайно, ми запрошуємо всіх представників засобів масової інформації відвідати відкриття виставки 21 листопада. У вас буде ця якраз унікальна можливість стати свідком, як українська культура стає частиною світового культурного спадку. На завершення я хочу ще раз підкреслити, що виставка Пінзеля – це прорив українського мистецтва в світовий простір історії мистецтва. Лувр, крім того, що він є найбільшим та найвідвідуванішим музеєм світу, є визнаним науковим осередком світового мистецтва. Завдяки цій виставці Лувр відкриває Іоанна Георга Пінзеля світові, позиціонуючи його як скульптора світового рівня. В наш час такі мистецькі відкриття є справжньою рідкістю. Впевнений, перша українська мистецька експозиція в Луврі, в рамках якої ми відкриємо геніального майстра найширшому колу поціновувачів мистецтва, якнайкраще відповідає нашій меті інтеграції культурного спадку України у світовий культурно-мистецький простір.